Допомагають боронити країну від загарбника, долучаються до відбудови і розвитку міста та наближають перемогу, кожна на своєму фронті. У Чернігові провели 26-ту церемонію нагородження премії «Жінка року-2023», де традиційно відзначили заслуги та досягнення жінок у різних сферах діяльності. Цьогоріч номінантками стали поліціянтка, директорка школи, фельдшерка піротехніків, заступниця медичного директора поліклініки, начальниця їдальні військового шпиталю, директорка швейної фабрики та головна балетмейстерка міського палацу культури.
Дана премія мені, скажімо так, дала можливість оцінити свої зусилля, які я намагалась максимально вкладати і в свою службову діяльність, і в волонтерську діяльність. І я дуже щаслива, що чернігівці оцінили мою роботу. І це є стимулом для нових звершень, для нових досягнень.
Якщо в нашій країні є такі потужні жінки, то ми підтримуємо своїх мужніх і достойних чоловіків. І в нашій Україні буде перемога, мир. І так хочеться, щоб це було якмога скоріше. Тому нашим хлопцям великий уклін, дякуємо їм за те, що ми маємо можливість проводити і ці заходи, і інші заходи, які направлені на завтрашній день, які з мрією про перемогу.
Підтримати героїнь у залі прийшли родичі, колеги та друзі. На сцені ж організатори та гості заходу підкреслювали високий професіоналізм, відданість справі, громадську активність та особисті якості лауреаток. Від імені громади номінанток премії «Жінка року-2023» привітав виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако.
Скільки жінок в лавах поліції, ДСНС, інших служб, там, комунальних служб в тому числі, працювали і робили все, щоб місто вистояло. Скільки було у нас в медичній сфері жінок, які лікували і рятували людей. На ваших плечах захист родини, захист дітей, евакуація в ті складні моменти і підтримка громади, підтримка людей. Дуже багато жінок є серед волонтерського руху. Містяни пишаються вами. В цих умовах ви демонструєте чудові якості, якими, безумовно, не можна не захоплюватися. Тому я хотів би на завершення від імені громади, від імені міста, міської влади привітати всіх номінанток, подякувати вам за ваш внесок в розвиток, розбудову міста. І з таким колективом потужним обов'язково місто матиме майбутнє і матиме завтрашній день. А це наша головна мета у всіх. Я хочу побажати всім присутнім міцного здоров'я, добра, радості вашим родинам, Мирного неба і перемоги, звичайно.
Упродовж 26 років лауреатками премії стали 215 чернігівок. Серед них лікарки та освітянки, підприємиці та мисткині, громадські діячки та волонтерки. Незмінними організаторами заходу є управління в справах сім'ї, молоді та спорту міськради та громадська організація «Спілка жінок Чернігова». Вчергове підтримує «Жінку року» й команда телеканалу «Новий Чернігів», яка підготувала ролики про кожну з героїнь.
Всі жінки унікальні, неповторні, і кожна з них має свою історію успіху, і вона ще раз нам доводить, що жінка – це безмежний потенціал для розвитку і розквіту громади, родини і всієї країни. Ми живемо в час викликів постійних і проблем, але ми вважаємо, що ця премія «Жінка року» має право на життя, оскільки роль жінок у відновленні, відбудові, захисту міста, громади безцінна. І ми це можемо бачити кожного дня. Кожна жінка на своєму місці вносить свій вклад, і це наша спільна перемога.
Це якийсь елемент і підтримки і самих жінок, які стали лауреатками, і, скажімо так, показання маячків, орієнтирів для інших жінок, що ось можна і в війну досягати, бути успішною, робити гарні корисні справи і звеличувати і місто Чернігів, Україну. І саме тому ми хочемо і подякувати цим жінкам, і нагородити їх, і надати приклад іншим.
Вручили лауреаткам дипломи та пам'ятні статуетки. Для кожної підготували й особливий номер – хореографічний або музичний. Хвилюючим був подарунок для головної балетмейстерки міського палацу культури Наталії Шарапової. Танець їй присвятили вихованці. А ось іншу номінантку, фельдшерку частини піротехнічних робіт ДСНС Ірину Дерев'янко, прийшов привітати чотирилапий символ незламності українців – пес Сапер Патрон.
Це було так спонтанно для мене. Ну, керівництво я запрошувала, тобто я знала, що буде Міша Іллєв, а щоб пес Патрон вийшов, це неочікувано було.
Цьогоріч у межах церемонії запровадили спеціальну відзнаку «Гордість Чернігова», якою відтепер нагороджуватимуть жінок, котрі прославляють рідне місто на всю країну та за її межами. Першою її одержала фронтвуменка гурту «Онука» Ната Жижченко.
Її вклад у волонтерську благодійну діяльність, у відбудову міста Чернігова дуже потужний. Цього року, минулого року, весь цей час, важкий період, вона в місті Чернігові не тільки живе, вона творить і робить неповторні роботи. Один з її проєктів – це відбудова, реконструкція його сімейного будинку, де жили її бабуся та дідусь, відомий майстер народних інструментів.
Після офіційної частини всі присутні мали змогу особисто привітати жінок, історії яких мотивують на нові звершення в житті та кар'єрі. Докладніше про премію «Жінка року-2023» дивіться незабаром у нашому спеціальному репортажі.